От ми поїхали. От я його знов включив, воно тримає дистанцію до машини попереду. Я ногу взагалі не тримаю на педалях. Та ну все, в пробочки. Оп-оп-оп-оп. Притримувала, каже, загальмуйте. Хочу сказати, що в пробках в місті це просто найкраща штука, і за містом теж. Коли ти їдеш десять годин за кермом, двадцять годин за кермом, як було двадцять четвертого, е, типу, можливість нажати на кнопку і машина просто собі слідкує за дистанцією, а ти можеш тільки підрулювати, це безцінно. Це дає можливість відпочити прямо в дорозі і дає можливість, ну, розслабитись, не пос-, не контролювати постійно, що зараз він різко загальмував, і якщо ти не загальмуєш протягом пів секунди, ти рознесеш комусь, блядь, жопу і собі тачку. Тому адаптивний круїз — це must have, я вважаю, це просто одна з найкращих штук, яка є в машині, і друга після кондиціонеру, яка, <laughs> мені здається, має бути обов'язково. Зараз трохи прокатимося. Я включаю круїз, підіймаю швидкість, наприклад, до шістдесяти. І я педалі взагалі не чіпаю зараз. Все ще не чіпаю педалі. Машинка пригальмовую собі за Peugeot. Я повертаю собі. Ноги он там. Я готовий, якщо що, нажати на гальма, якщо треба буде. От, наприклад, зараз. Оп. Знову включаю круїз. От якщо б воно не тре-, не потребувало нажимати на оцю кнопочку постійно, коли ти загальмував, було б взагалі топ. Просто під'їхав, постояв скільки треба, там хвилину на, на перехресті, поїхав далі. Ну і так теж непогано, бо ти просто крутиш баранку. Якщо б була б розмітка, баранка б сама б крутилася. Тут є Lane Assist виключений. Ем, ну, питання? <laughs> О, от зараз воно пригальмувало само на перехресті і само ж трогається. Зараз я переключу в такий режим. О, воно, воно бачить тачку попереду, бачить дистанцію до неї. Я можу керувати дистанцією, скільки я хочу бачити безпечної відстані.